Говард Філіпс Лавкрафт у співавторстві з Сонею Грін. Четверта година. Близько другої години ночі я зрозумів, що час уже надходить. Велике чорне безгоміння нічної глибочині повістило мене про його пришестя, а страхітливий цвіркун, стрекочучи зі затятістю занадто огидною, щоб бути ненавмисною, не залишав у тому жодного сумніву. Це мало статися о четвертій годині, у передсвітанковому присмерку, статися достоту так, як він і казав. Досі я не цілком у це вірив, адже рідко коли можна сприймати серйозно пророкування мстивих шаленців. Крім того, несправедливо було звинувачувати мене в тому, що спіткало його о четвертій годині того, іншого ранку, того жахливого ранку, спомини про який ніколи мене не полишить. І вже коли він нарешті помер і був похований на старовинному цвинтарі, просто на протилежному боці дороги за моїми східними вікнами, я відчув упевненість, що його прокляття не може мені нашкодити. Чи ж я не бачив, як його безживне тіло було надійно придавлене повними лопатами пухкої землі? Хіба ж не мав я почуватися певним, що його кістки, кришачись у могилі, безсилі принести мені загибель у настільки точно призначений день і годину? Такими воістину були мої думки аж до самої цієї приголомшливої ночі, цієї ночі неймовірного хаосу, розтрощених на друзки незаперечних фактів і безіменних передвісників. Я рано вклався спати, безглуздо сподіваючись урвати кілька годин сну попри пророцтво, що мене переслідувало. Тепер, коли призначений час уже був на відстані руки, я виявив, що мені уже складніше і складніше не зважати на ті невиразні страхи, що повсякчас чаїлися на споді моїх думок. І поки прохолодні простирадла заспокоювали моє розпалене лихоманкою тіло, я не міг знайти нічого, що могло б погамувати ще сильніше лихоманку, яка охопила мій мозок. Я лежав, утомлений безсиллям, неспокійно перевертаючись з боку на бік і пробуючи спершу одне, а тоді інше положення в розпачливому прагненні прогнати сном ту єдину напосідливу думку, що це має статися о четвертій годині. Чи був цей жахливий неспокій спричинений моїм оточенням, тією доленосною місциною, в якій я зупинився після стількох років? Чому, з гіркотою запитував я себе зараз, саме цієї ночі, з усіх ночей я дозволив обставинам помістити себе до цього пам'ятного дому та цієї пам'ятної кімнати, чиї східні вікна виходили на безлюдну дорогу та старовинний окружний цвинтар, який лежав за нею? У моїх думках виразно поставала кожнісінька деталь того непретензійного некрополя, Його біла огорожа, схожі на примар гранітні колони та аура, що ширяла над цвинтарем, і належали тим, ким живилися хробаки. Зрештою, сила уяви спрямувала мій зір у більш віддалені і заборонені глибини, і я побачив під занедбаною травою безмовні постаті небіжчиків, з яких ті аури зринали, тих, що мирно спали, трупів, що гнили, трупів, що несамовито переверталися у своїх домовинах, перш ніж на них сходив сон, і закляті кістки на будь-яких стадіях розпаду від цілих скелетів, що тримаються купи, до розсипаної жмені пороху. Над усе я заздрив прахові, а тоді мене охопив новий жах, адже моя уява натрапила на його могилу. Я не насмілювався дозволити своїм думкам забрідати до цього місця поховання, і я б закричав, якби не щось, що стало на заваді тій згубній силі, яка притягувала мій розумовий зір. Те щось було раптовим поривом вітру, який дмухнув нізвідки посеред безвітряної ночі і відчинив віконницю найближчого вікна, відкинув її назад із гуркотом, від якого мене пройняв дрож, і відкрив моєму справжньому недремному поглядові видиво того старовинного цвинтаря, який лежав занурений в задуму попід досвітнім місяцем. Я говорю про цей порив вітру як про щось милосердне, але тепер уже знаю, що коли втім і було якесь милосердя, то хіба лише швидкоплинне і глумливе. Адже лише охопивши очима ту осяяну місячним світлом сцену, я виявив нове передвістя, цього разу занадто безпомилкове, щоб потрактувати його як нісенітну ману. Воно здіймалося з-поміж надгробків, які мерехтіли відбитим світлом на тому боці дороги. З недобрим, інтуїтивним передчуттям, побічно глянувши у бік тієї ділянки, де лежав, розкладаючись він, тієї ділянки, яку від мого пильного погляду заступала віконна рама, я з трепетом відчув наближення чогось невимовного, що загрозливо линуло з того таки напрямку, невиразної, туманної, безформної маси, сірувато-білої субстанції чи духу, маса, яка наразі була тьмяною і розрідженою, але щомиті ставала виразнішою, дедалі сильнішою, вселяючи святобливий пострах і віщуючи прийдешню катастрофу. І хоч як я намагався знехтувати цим явищем, визнавши його за природній метеорологічний феномен, його жахливо лиховісний та умисний характер чим далі сильніше оволодівали мною серед нових жаских передчуттів.
Тож навряд чи можна сказати, що я був не готовий до тієї виразно навмисної та зловорожої кульмінації, яка настала незабаром. Та кульмінація, несучи із собою мерзенно символічне провіщення кінця, була однаковою мірою проста і загрозлива. Туман щомиті густішав і громадився, набувши зрештою напівматеріального вигляду. Обернена в мій бік поверхня поступово набувала округлих обрисів і робилася помітно увігнутою, а тоді спроквола припинила рухатися і примарним видивом застигла на протилежному кінці дороги. І поки це марево висіло там, злегка коливаючись у воложистому нічному повітрі під нездоровим місяцем, я побачив, що воно має вигляд мертвотно блідого і велетенського циферблата спотвореного годинника. Тепер жахливі події відбувалися одна за одною у демонічній послідовності. У правій нижній частині того туманоподібного циферблата набрало форми якесь чорне і потворне створіння. Воно було безформним і напівпрозорим, однак мало чотири прямі пазурі, які жадібно простягалися до мене. Пазурі, самі образи та розташування яких навіювали думки про згубну приреченість. Вони занадто очевидно утворювали жорсткі контури і занадто безпомилково займали точне місце цифри чотири на колихкому циферблаті фатуму. Вже невдовзі та почвара чи то кроком, а чи то послуговуючись якимось непоясненним способом пересування, почала наближатися до мене. Тепер я міг розгледіти, що ті чотири довгі тонкі і прямі кіхті закінчувалися відразливими, ниткоподібними мацаками, кожен з яких мав власний ниций розум і невпинно обмацував усе навкруги, спочатку неквапом, а тоді поступово прискорюючись, аж поки я, зрештою, мало не збожеволів від самої запаморочливої швидкості їхніх рухів. А увінчала усі жахи та страхітлива мить, коли я почав чути усі невловимі і таємничі звуки, що пронизували глибоке нічне безгоміння. Посилені тисячекратно, вони в один голос нагадували мені про ненависну годину, четверту. Марно намагався я якнайшвидше підтягти ковдру, щоб відгородитися від них. Намарно намагався я заглушити їх своїм криком. Я був знесилений і заціпенілий, але нестерпно болісно усвідомлював кожне неприродне видовище і кожен звук у тій спустошливій, проклятій місяцем тиші. Лише раз я засунув голову під ковдру. Один єдиний раз, коли цвіркун своїм пронизливим верещанням тієї огидної фрази «Четверта година!»
Здавалося, ось-ось мав розтрощити мій мозок на друзки. Одначе це лише посилювало жах, адже стрекотання тієї мерзенної почвари почало гатити по мені, немов удари титанічного молота. Аж ось, коли моя закатована голова випірнула зі свого марного сховку, я виявив, що до звуків додалося іще якесь нове чортовиння, яке заповзялося дошкуляти моїм очам. На нещодавно пофарбованих стінах кімнати, немов би викликане тією могильною почварою з мацаками, переді мною глузливо витанцьовувало незліченне з'юрмисько сірих і білих істот, яких змогла б намалювати хіба що уява враженого Божим гнівом. Деякі з них були мізерно малими, інші ж вкривали собою великі ділянки. У дрібних деталях кожне з них було наділене гротескною і жахливою індивідуальністю, а у загальних обрисах усі вони відповідали тому самому моторошному зразкові, дарма що так сильно відрізнялися своїми розмірами. І знову спробував я відгородитися від аномалій, якими рясніла ця ніч, але моя спроба виявилася такою самою намарною, як і попередні. Істоти, що танцювали на стіні, то збільшувалися, то зменшувалися, то наближалися, то відступали у такт своєму хворобливому і загрозливому танці. Що ж до їхнього вигляду, то кожне з них мало демонічне обличчя годинник, який завжди показував ту саму лиховісну годину, страшну, згубоносну годину, четверту. Зазнавши поразки у кожній спробі позбутися того кругобіжного і невідступного марення, я ще раз поглянув у бік вікна з відчиненою віконницею та знову побачив те чудовисько, що постало з могили. Дотепер воно було жахливим, а тепер стало невимовним. Створіння, раніше утворене з незнайомих субстанцій, зараз палахкотіло червоним злостивим вогнем і відразливо помахувало своїми чотирма мацаками кігтями, неймовірними язиками живого полум'я. Воно вдивлялося і вдивлялося в мене з чорноти глузливо знущально, то наближаючись, то віддаляючись. А тоді, у похмурій тиші, ті чотири полум'яні пазурі, звиваючись, запрошувально поманили до себе свої подоби, що заходилися ритмічно відбивати такт якоїсь приголомшливої сарабанди, аж доки увесь світ перетворився на один огидний колобіжний вир четвертих годин, які стрибали, гарцювали, ковзали, шкірилися, кепкували та погрожували.
Я почув, як звідкись, зародившись удалині і поволі наближаючись понад незбагненними, неначе сфінкс морями та лихоманковими болотами, із легким шелестом надлетів ранковий вітер. Спершу ледь чутний, він робився гучнішим і гучнішим, аж доки його непозбувний тягар не полинув повінню дискотливої, деренчливої какофонії, що повсякчас проносила із собою ту саму мерзотну погрозу. Четверта година, четверта година, четверта година! Звук, монотонно наростаючи зі скавуління, перетворювався на оглушливе ревіння, подібне до гуркотіння велетенського водоспаду, але зрештою сягнув найвищої точки і почав ущухати. Стихнувши вдалині, він залишив у моїх чутливих вухах таке бриніння, що його, проїжджаючи повз, залишає по собі швидкий та великогабаритний залізничний потяг, бриніння та безмежний страх, сама потужність якого надавала йому певного смиренного спокою. Кінець уже близько, всілякий звук і всіляке видиво зливаються в одну неосяжну хаотичну круговерть смертельної гомінливої загрози, в якій сплавлені воєдино усі ті жахливі і нечестиві четверті години, що існували від початку незапам'ятних часів і що існуватимуть у прийдешній вічності. Полум'яне чудовисько насувається, воно вже близько. Його могильні мацаки ковзають моїм обличчям, а його пазурі жадібно вигинаються, шукаючи моє горло. Нарешті я можу роздивитися його обличчя, що проступає крізь рознуртовані фосфоресцентні випари цвинтарного повітря, і зі спустошливими муками усвідомлюю, що воно є жахливою, величезною, схожою на гаргулью карикатурною подобою його обличчя. Обличчя того, з чиєї неупокоєної могили вийшла ця почвара. Тепер я зрозумів, що мою долю насправді вирішено, що деякі погрози шаленця насправді були демонічними прокляттями могутнього диявола, і що моя невинуватість не дасть мені захисту супроти зловорожної волі, яка жадає безпричинної помсти. Він має намір із надлишком заплатити мені за ті страждання, яких йому випало зазнати тієї примарної години. Має намір витягнути мене з цього світу до сфер, які відомі лише навіженим і одержимим дияволом. І поки серед розбурханих пекельних вогнів і шаленства проклятих ті полум'яні пазурі смертоносно націлювалися на моє горло, я почув, як із коминкової полиці долинув ледве чутний, дзискотливий звук часоміра, дзижчання, яке сповістило мене, що він ось-ось проб'є годину чиє ймення, зараз невпинно линуло зі смертоподібної, схожої на печеру, горлянки тієї тріскотливої, хрумкітливої, могильної почвари переді мною. Прокляту, Інфернальну четверту годину. Дякую за прослуховування з новорічними святами. Нехай мрії кожного українця збудуться. Миру вам, чистого неба над головою і здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і ми ще почуємось.